Ці три помилки зупиняють твоє схуднення на кето. Зберігай це відео, щоб не повторювати моїх помилок. Перекуси. Їх би бажано взагалі прибрати. Тому що на кето класно їсти двічі на день, але повноцінно, багато, класно наїдатися. Щоб там було багато жирів, помірно білків і взагалі мінімально вуглеводів. Я грішила перекусами. До мене прийшла подружка, ну давай вип'ємо кави, до кави сиру, до сиру горішків, а потім посиділи, полялякали, а потім ще по каві, і потім дивишся, а вага не йде, процес схуднення зупинився. Перекуси – це зло. Прибирайте їх. Переїдання навіть дозволених продуктів. Наприклад, дуже легко переїсти горіхів. Якщо ви знаєте за собою цю ваду, краще зважте потрібну кількість горішків, а решту приберіть, тому що буває дуже важко зупинитися. Ну, здається, ну ще два горішки, ну що там буде, а вуглеводів вже перебрали, процес схуднення зупиняється. То саме з помідорами. Якщо ви не можете зупинитися з тими помідорами, то краще взагалі їх прибрати зі свого поля зору, тому що на кето найкраще їсти зелені овочі. Помідори можна виключно в якості симпатичного додатку до вашого салату. Якщо ви так, як я, колись на початку не можете зупинитися з поїданням помідорів, краще їх прибрати. Нехтування інтервальним голодуванням. Якщо ви на кето і не будете дотримуватися інтервалів голоду, є шанс, що ви переберете по калоріях і буде дуже-дуже багато жирів. Та взагалі все піде коту під хвіст, якщо ви хочете схуднути. Тому обов'язково на кето дотримуйтеся інтервального голодування. Якщо хочете розібратися зі всіма тонкощами кето-дієти та інтервального харчування, запрошую вас на свій марафон. За подробицями пишіть мені в Дірект.